Знайшов метеорит в лісі. Та й що, я, мабуть, мільйонер. Треба його додому донести, але не донесу. Зараз піду за машиною та з товаришем погрузим. Гроші поділимо порівну. Отак. Так що ходіть лісом. Метеорити в лісі можна знайти. Знайшов метеорит в лісі. Та й що, я, мабуть, мільйонер. Треба його додому донести, але не донесу. Зараз піду за машиною та з товаришем погрузим. Гроші поділимо порівну. Отак. Так що ходіть лісом. Метеорити в лісі можна знайти.